А другий то, мабуть, православний.
І запрошуємо взяти участь у цій церемонії міністра культури та мистецтв, народного артиста України, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка. Священник Владика.
Христос воскресе! Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Нас в оселю свою може пошкодити ані вітер, ані вода, ані що інше.
Завершення силою Пресвятого Твого Духа скоро привести сподоби.
Бо Твоє, що милувати і спасати нас, Боже. За місце і споруда ця, яка стане в ім'я Отця.
Премудрі. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава.
Камінь і цю площу, де повинні здвигнутися пам'ятник пророка, пробудителя нашої землі Тараса Шевченка. Ми освятили ось це місце і площу, і хотіли би освятити весь цей парк, щоби тут дійсно народ добирав і черпав нового духа, любови, жертви для нашої любої батьківщини, яку так леліяв, за яку так молився і терпів наш пророк Тарас Шевченко. Жив він, був невчений, але він став світлом духа і просвітителем для нашого народу.
Немає більшої гордості для українця, як відчувати себе співвітчизником Великого Кобзаря. У кожного народу є світочі, натхненники та пророки. Україні Бог дав Шевченка. Дав у той час, коли держави такої України на карті світу не було, коли мова така українська була загнана під солом'яні селянські стріхи на окраїни імперії, коли дух бунтарський козачий, здавалося, було назавжди витравлено з Дніпра і Хортиці. З кріпацької хати пролягли Тарасові дороги у широкий світ, щоб подивувати його. Спочатку малярством такого рівня, що корифей живопису Карл Брюллов не зміг байдуже пройти повз його талант, а Петербурзька академія радо прийняла у ряди своїх студентів, потім ерудицією, культурою, інтелектом, які відкрили двері у найвишуканіше столичне товариство і нарешті поезією. Неначе наш Дніпро широкий, Слова його лились, текли і в серце падали глибоко, огнем невидимим пекли замерзлі душі. Провівши у розлуці з милою серцю Україною більшу частину свого життя, Шевченко завжди мріяв повернутися у рідний край. Смерть застала поета у холодному Петербурзі, але друзі і однодумці виконали заповіт Кобзаря. У труні лежала слава, була хвала і сутність цілого народу, який сам себе пізнав і в світі заявив про себе, і невмирущим став завдяки тому, хто тепер, згорнувши руки, лежав в окованій цинком останній своїй оселі, полишивши нащадкам думи свої, болі свої, пісні і псалми. Олександр Сизоненко. Тарас повернувся в країну, яка стала державою тільки через 130 років після його смерті. Сьогодні 140-ві роковини повернення Шевченка на батьківщину. І ми горді з того, що саме цього року Міжнародне Шевченківське літературно-мистецьке свято в сім'ї Вольній Новій відзначається в Івано-Франківську. Знані гості, лауреати Національної премії імені Тараса Шевченка, митці і політики приїхали до нас, щоб разом з галичанами в сім'ї Вольній Новій віддати шану Кобзарю, який мріяв Тарас. Чи за депутати, серед яких у перших рядах були письменники і поети, що продовжили Тарасову справу, в нашому місті не є даниною часу, а справді духовно. І затверджено, після того затверджено розпорядженням моїм встановлення пам'ятника в парку Шевченка. Сьогодні другий етап починається. Це починається етап, де об'явлений все український, а можливо навіть і міжнародний, тому що ми
Снятинського району, на батьківщині Стефаника, де святкували і 130 років.
Шановні співгромадяни, шановні друзі, шановні колеги, шановні видатні діячі мистецтва і культури і шановне товариство. Майже 100 років тому Чернеча гора у Каневі стала місцем останнього притулку Великого Кобзаря і священним для кожного українця, як і день його перепоховання 22 травня. Ще в березні, відразу після поховання на Смоленському кладовищі в Петербурзі, друзі та земляки вирішили домогтися на перевезення труни з тілом Шевченка в Україну, аби поховати його відповідно до поетового заповіту. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
А вже 26 квітня біля могили Кобзаря знову зібралися друзі й земляки, щоб провести жалобний кортеж на рідну землю. Пантелеймон Куліш тоді сказав: що ж оце, батько Тарасе? Ти від'їжджаєш в Україну без червоної китайки, заслуги козацької. Розкиньте ж, небожата, червоний цвіт, цвіт славетний на чорній, сумній домовині Тарасовій. А отепер їдь, батько, з'явися серед рідного краю та згромадь навкруги себе сліпих, глухих і без'язиких. Нехай вони із мертвих уст твоїх почують твоє слово безсмертне, та нехай, помиляючись, почнуть говорити непозиченою мовою. Наш єси, поети, а ми народ твій, і духом твоїм ми дихаємо і віки. Ось так великий моринський страдник повернувся на рідну землю. І відтоді щороку в цей день Чернеча гора приймає гостей з усіх усюд. І традиційно квітує травневе літературно-мистецьке свято в сім'ї вольній новій. І ми гордимося з того, що у нашої нації є такий день 22 травня, коли ми слідом за великим письменником можемо звернутися до славетного Тараса зі словами: «Батьку, ще не попереводилися діти козацькі». І додати при цьому гордо і чесно: «Наш ти єси поети, а ми народ твій, і духом твоїм ми дихаємо». Дякую за увагу.
Шевченка буде живою, і це місце буде місцем зібрання молоді, фестивалів, де будуть проводитися.
У нас є вулиця Шевченка, у нас стоїть пам'ятник Шевченкові. Пам'ятники Шевченкові стоять і будуються по всьому світу, бо це маяк, який сповіщає світові, що існує славна Україна, що існує її геній Тарас Шевченко.
Від молоді міста запрошую ученицю 11 класу загальноосвітньої
Як правда сущий, б'ющий у неправду, наче грім. Ти, як небо став широкоплечо над літами, що впали в грузь, віку 21-го предтечо, я до тебе одного молюсь.
І нині дух Шевченка, його пророче слово стоять на сторожі кожного з нас. І нині він найщиріший патріот землі української, бо тривожить серце, кличе до праці, любові, єднання, ім'я щасливого майбутнього України. Символічно.